Друзі, колеги, всім привіт! Субота, двадцять дев'яте квітня. У нас іде посівна, польот нормальний. Хлопці сіють тридцять сім тридцять. Зараз вам покажу посівмат. Каліброване ідеально. Один в один, кругленьке, акуратне, висівається просто конфета. Тиждень тому назад ми сіяли перше поле. І дуже цікаво, що ж у нас із цього всього вийшло. Чи не дає кукурудза ключення, яке вже зерно, що воно і як воно, чи не потрюхло. Бо тут дуже велика в мене є пересторога за те, що похолодало, і деякі люди пишуть по прогнозу, що будуть навіть приморозки. Чи не буде нам шкода від цього? Якщо кукурудза ще не зійшла, я думаю, що не буде, але є ще друга сторона медалі, зерно може потрюхнути у землі, якщо дуже холодно, якщо дуже холодний ґрунт. Заодно й подивимося, як хлопці висівали, бо тут же ж не проконтролюєш кожний рядок, а вже потім по факту можна подивитися. Так, дивимось, уже зерно, ага, як бачите, ось все, бачите, яка біда. Отакі от шкідники, це не знаю, дротянка, не дротянка, в общем, ось така зараза, бачите, пробує гризти наше зерно. Але зерно попередньо протруєне інсектицидом, е, тобто воно не должно його шкодить. Оце все різноманіття нашої флори і фауни. Так, шукаємо наступну зернинку нашу. Десь вона повинна бути в цьому місці. А де ж вона? А де ж вона? А ось вона, ось вона, цю трошки я здвинув. Так, що ми бачимо? Бачимо ту ж саму картину. Вже почалося ключіння зерничка. Це є чудово, це є добре. Шукаємо наступне. Так, щоб теж ось все наступна. Ось наступна. Тут та ж сама історія. Схожість пішла, все в порядку. Обов'язкове правило, не знаю, чи дотримуються всі, чи не дотримуються цього, але я дотримуюся. Треба обов'язково протруювати зерно. Треба обов'язково перед посівом додатково проходити інсектицидом або купувати вже підготовлене зерно. Що соняшника, що кукурудзи, немає різниці. Зерно повинно бути протруєне. В землі дуже багато дротянок, всякого різного роду таких черв'ячків, які його підгризають, а потім погана всхожість. І тоді лаємося, скажемо, і тоді лаємо наших продавців, кажемо, от всякі такі продали нам погану кукурудзу, яка не сходить. Дивіться, будь ласка, бачите, зерничко вже почало включитися. Чудово. Результат поки що мене задовольняє.
Як зійде,
Уже тоді конкретно, детально подивимося всходи, подивимося викладку зерна, бо зараз так сильно нічого е- не поймеш.
Поки що сівалка наче кладе непогано, як на свій бюджет. Продуктивність посіву двадцять-двадцять п'ять гектарів у день. Якщо е, правильно все настроєно, можемо давати рекорд сорок гектарів у день. Цей сезон ми повністю просчитуємо економіку, е, рахуємо кожну копійку, дивимося, що ми сіємо, з чим ми сіємо, сроки, е, лишніх коштів стараємося не витрачати на е, непотрібні речі. Поки що попередньо подобається мені наш підхід до посівної, е, все сплановано, хлопці налаштовані, робота йде, зерничко сіється, вже, як бачите, ключиться. Е, неділька друга і побачимо вже шнурочки, рядочки із нашими всходами. Дуже на це сподіваюся, щоб ніяка погода нам не завадила отримати повноцінні гарні всходи. Це дуже-дуже важливо, тому що кожен фермер знає, коли кукурудза або соняшник зійшов, це будь-яка культура, на душі стає тепліше, приємніше, легше, і це дає нам мотивацію працювати далі. Тому, друзі, очікуємо всходів, а там далі буде відео, покажу вам все, як воно є наяву. Всім добра, працюємо далі. Пилюка летить конкретно, на дворі плюс шістнадцять, сімнадцять. Посівна якраз іде в розгарі, хлопці всі сіють, кукурудзи, хто соняшник, хто вже й сою почав. А ми поки що з кукурудзою повинні розпетлять, а тоді вже будемо дивитися по соняшник. Соняшник почнемо сіяти після дев'ятого-десятого травня. Е, так як показує практика попередніх років, е, пізні посіви соняшника виграють від ранніх. Ми отримаємо десь на три-п'ять центнерів більшу урожайність в порівнянні з ранніми посівами. Клас іде м'якенько, е, оранка Велес Агро реально хороша. Бачите, нас пошти не качає, пошти. Стедікам работає ідеально. <laughs> ді джей ай, респект і уважуха. Ну та що ж, нормально, виорали нормально, головне, що вовремя. Якби не вовремя виорали, то була б біда конкретна. А так, площі практично підготовані. Зараз із Максом проведемо експеримент, додамо швидкості на тракторі. Ось вже видно, не видно, яка швидкість. Так, скільки йдемо? чотирнадцять з половиною, чотирнадцять і сім, чотирнадцять і п'ять середня. Зараз дивимось на культиватор.
Результата нема. Разниці нема ніякої. Що медленніше, що швидше, практично однаково. Лапи блистять, як у кота. Все чотенько. Культиватор нормально отшліфований. Е, з приводу катка, раніше він мені щось показався слабим таким, поганеньким і думав, що забиватиметься. Але як показала практика, отакий із смугами, із смугами каток, мабуть, краще навіть буде, чим трубчатий. Він краще крише грудку, навіть от самий проход культиватора ловко розбиває і прям як ножом ріже. То я думаю, що нормальний цей варіант. Тим паче, що вони з John Deere його скопірували. Компанія John Deere навряд чи робила б фігню. Там усе воно провіряється, все тестується не один раз для того, щоб вийти на оптимальне рішення. От вам і оптимальне рішення. Культиватор Технополь за невеликі гроші, яку він картину робить. Не треба переплачувати лишні сотні тисяч. Замок, замок нельзя губити, бо то біда. Де й тих електродів набрати в наше время? Для того, щоб не було втрат за комбайном, щоб наше зерничко сипалося в бункер, а не на землю. Андрюха каже, не більше п'яти кілометрів должен показувати оцей датчик. Тобто швидкість, з якою ходить комбайн, любий, неважливо, John Deere, це кейс, клас, там, не знаю, навіть самий наворочений, п'ять кілометрів. Це ідеальна, ідеальна швидкість, з якою в нас не втрачається зерно. Так само і вектор. Зараз можна, в принципі, ускоритися, гектари наженуть, але ж все зерно буде ззаді. Зачем це треба, не розумію. Поэтому стараємося робити правильно. Андрюха вибирає правильну скорость. Хто буде молотить, дивіться обов'язково за швидкістю комбайна, тому що це ваші гроші. Шелестить? Що? Як вам лисяча норка? Комбайн не видержує. Кошмар! Гляньте. Такі заробітки. Хай їм грець таким заробіткам. Приїхать, провалитися в отаку ямегу. Друзі, півтора метра. Мінімум півтора, може й два. Жатка херсонська. КМСочка. Робить чотенько. Даже срез непоганий. Дивіться, який фон.
Вектор може. Головне в правильних руках. Яка прокладка між рулем і сідушкою, все це рішає. При швидкості п'ять кілометрів на годину жатка чудово, або ножі на жатки справляються прекрасно із пожнивними рештками. Класно дроблять, кришать. В чому ще один плюс е, таких весняних жнив, я вам покажу наглядно. Дивіться. Бачите? Земля просто мокрюща. Як будто би її хтось водою полив. Це одна із таких переваг. Зараз би сюди заїхати ноутільною сівалочкою, посіять і горя б не знали. Такий качан повністю стандартний, ні більший, ні менший. Такий, який має бути. Вульгарничать не буду, то що кукурудза <laughs> є кукурудза. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ми працюємо, показуємо, що ми робимо, як ми робимо. Десь помиляємося, десь щось вносимо нове. Головне, щоб цей контент був для когось корисним. А ми для цього зробимо все, що зможемо. Всім добра, все буде Україна!